Роблю смаколики своїй красуні Фенді. Оце телятину я вчора варила і сьогодні оце так порізала на такі кусочки. Я вчора спробувала, вже 4 кусочки зробила таких, ну я вже їй віддала, вона з'їла. І отак розкладаю в блюдечко, а потім кладу на батарею, ставлю блюдце на батарею, і до вечора вони підсихають. І виходить ото сухе м'ясо, що вона дуже любить. Ну, це такі смаколики будуть нашій красуні. А вона вже чує, дивіться. Та ні, сьогодні ж немає. До вечора треба терпіти. Гречку вона з'їла. Ну, там вже пусто. Так. Да? Ну, а то буде ввечері трішки дам. Ну, не все, то я 4 віддала прямо вчора увечері. А сьогодні я тобі 2 кусочки дам, і там виходить 2, от іще 2, так, 3, на 4 дні. О. Та це як Віка завтра приїде, вона все віддасть їй. Красуня. Та нема там сірого, він уже пішов. Він поїв, може, й не доїв. Я допиваю каву, собі наколотила і зараз займусь чимсь-небудь. Та нема його, Фенді, нема не серця. Не серця. А? Куди? Гулять підеш? Та ні. Все, не мороч мені голову. Я зараз не дам тобі нічого. Потім дам увечері. Ой, чудо, <laughs> ти побігла. Так, ну і займусь я чим. Зараз принесу Фенді. Не дає пройти. Ой, Господи. І що ти під ногами в мене? Займусь декором. Вчора вже трішки тут намудрила. У мене ось 2 пакети всякого тут. Ялиночку ставить ніхто ж не буде. О, дивіться, яка в мене тут шишка є. А? Гарна. Мабуть, вона отак.
Ну тут всього-всього, багато чого. І я оце ж сідаю, а скільки в мене оцих... Ой, оце дивіться, скільки тут. Це ж ми раніше прикрашали ялинку, а тут скільки, боже. Так я не знаю, чи там видно. Що я хочу зробити? Це в мене підсвічник. Свічечка вже давно згоріла, то я так щось тут поставлю, якийсь стаканчик, може, і поставлю ту таблетку. А може, Віка купить. А це баночка з-під сметани, це я щоб вище було. Так, це вбік. І я скотчем обмотала отак їх. Ну і держиться. Так, і що я далі буду? У мене ось є отаке, така мішура, вона, правда, довгенька. Може б якусь коротшу. Не знаю. Але хочеться зелененькою. Ну, якщо можна обрізати, бо це дуже багато. Отак можна одну. Одну покласти. Ні, так треба ж замотати ету баночку з-під сметани. Треба замотати. Отак. Це я хочу там поставити у дітей. Так, ножниці я візьму таки. Я зараз подивлюся, чи в мене короткої нема. Та ні. Тут теж довгі. А яку краще її? Та хай та буде. Ой, кудись летить все. Та Вікуля подоставала. У нас в кладовці все там було. І каже, роби собі контент. Ну, це роблю. Так, немає. Ні, немає. Все подивилася, де в нас тут гірлянди, може, які є. Так. Ось треба поремонтувати ще така штучна ялиночка. Ось. І можна поставити її у вітальні. Оце таке, ой, все випадає. Фенді, ти де? На вулицю просишся чи ні? Так, вроді більше я не бачу. Ось маленьких тут багато таких шариків. Все падає. І оце я таким буду займатися. Це я шукаю зелене. Думаю, може, коротше є. Ні. Це зовсім маленьке.
Так. Ну і ладно. Іншого кольору не хотіла, хотіла тільки цей. Значить, я оце надріжу. Зараз візьму ножниці. А, ти ото сидиш? Ну, сиди. Ой. Так. Ось так. Нічого, потім попилисосю. А це ще пригодиться. Так. Ну, якось ось так буде. Далі можна шарики отут викласти, якісь небудь червоні. Будуть вони тут держатися. Так, покласти. Зараз, а де я тільки що доставала їх багато. А, ось вони. Боже. Ой, тут такі навіть ми кудись вішали отак. Зараз тільки згадай. Так, можна отак. Не держиться воно. А ліпить мені не хочеться чимсь. Ні. Не виходить щось воно в мене. Не хоче. Так, бачите, падає. Тільки треба закріплять, мабуть, на цій. Ну, зараз щось буду думати. Ой, тут і бантики, і що ти хочеш тільки. Може, більші шарики. Може, без зеленої цієї. Ой, хто б підсказав ще? Ну, як його це заховати оцю некрасиву. Так, бантики ж тут іще. Ну, якщо отак пішли по колу, може, так буде краще? Так.
Тут. Ой, ще й булавочка. Що вона тут робить? Ну ладно, іншу візьму. Так, сюди. Хотілося з мішурою. Може, таки поверху там. Ну, це поки що тренуюся. Так, і тут. Ось так. Червоне шукаю. Ось так. Це поки що я тренуюсь. Як воно вийде. Тут дуже в цих шариках це виступ дуже великий. Є менші, а є. То треба, мабуть, на бік його так класти. Ні, поки що хай він полеже там. А тут лишилися такі всі з великими виступами. Ой, оце маленький. Так. Тепер червоний. Ось так. Ну, я, може, ще й перероблю. Ну, поки що оце буде так. Ой. А так буде потім. Поміщатися буде. Так, отак. Ну, тепер викладаю якби по центру, оцю треба замінити. Дуже який же тут скоротшим. Ой, Боже. А тут всі довгі. Та всі довгі. Так і покладу. Ось так. О, хай буде так. Ну, оце поки що так. Далі так і мені прийдеться якось приліпити ось сюди.
Отак. Трішки вище. І тут іще можна отак покласти. Ну, такий буде декор. Якщо отут коротші, то ні, вони, мабуть, одинакові, то можна взяти оцю. Так, вона трішки коротша, а це візьму оцю. Ну, на жаль, вже обрізала там, а тепер переіграла. Нічого страшного. Ух. Та зроблю. Завтра приїде малючок наш, Вікуля, то мені ніколи буде. Так. Як же ж його? А тут закручу. Ну, десь отак воно буде. І зараз іще тут накладу таких маленьких шариків і покажу, як воно. Так, не сподобалось мені те, що я тут наліпила. І я беру іще одну тарілочку, яка глибша. Ну, щось тут мені не сподобалось. Тому це буде так, мабуть. А ось тільки я не знаю, я ще отаку коробку принесла. Тут ось такі. Чи я і їх покладу, і між... Коротше, я попробую, що з цього вийде. Чи тільки отаких маленьких накидать. Ну, в общем, можна і тих, і тих. Зараз прикріплю оцю мішуру і побачимо. Я можу переробляти ще його 100 раз, поки воно мені сподобається. Так, я присідаю. Фенді випустила, не хоче йти, дума, що я її не заберу. Та кажу, йди, я заберу. Так, і ще, мабуть, треба. Ось сюди одну. Ой. Так, і ще отак треба. А де ж я ножниці? А, ось. Дві штучки треба так.
Може, вже й не буду оце переробляти. Може, й буде добре. Та я там дивилася, дивилася і в інтернеті, в тіктоки, як народ що робить. Так, мені треба отакі шарики. Ну, потім думаю, та що я без голови, без мозгів, без мізків. Я сама спробую щось зробити. Ну, шкода, що в мене оце тільки червоні. Ну, нічого. І оце ж тепер мудрю. Шукаю поменше. Ой, тут такий ось який єсть. Оце малюку буде в радість потім дивитись на всі ці іграшки. Це старинні такі вже. Ось такі. Я навіть не пам'ятаю їх. Якісь купували новенькі. О, знайшла один такий. А тільки ж я його буду класти, то він отак. Може, ще десь зараз пориюся тут. Так, оці. Ого. Дуже багато в нас іграшок. Видно, шишки. Оці це дуже старі вже іграшки. Оце шишка. Це юла, здається. Вже навіть колір загубився. Ось якась розбилася. Я потім подивлюся. І ось сосулька розбилася. Так, ну може мені хватить, тут вистачить. Такий гномик. Дуже темний. Так, ну це, я думаю, мені вистачить тут. Угу. Ну тут є ще. Треба потім переберу. Ой, Боже, це теж вже стара-стара іграшка.
І це старенька. Сосульки. Ну, все, це здорово дуже. Так, ну, вийшло, що один тільки в мене синій колір, а так, оце такі. Зараз, може, ще один треба. Так, роздвину. Ага, єсть. О, ну тільки ж всі червоні. Ну, а тепер буду розкладати уже, що єсть. Так, щоб помістилося. Можна оце жовтенькі. Так виходить, як один лишній. Так не вистачає, а так один лишній. Ладно, хай буде так. Так все. Розсувається. Ну, нічого. Скільки тут? Так. Всі жовті візьму. Потім, може, ще зверху. Ну, це виходить так. О. Так, так, жовтий, жовтий. Ось оцей. Ага. Тепер отут оці два заміню, отакі. Так, один є, а ще один треба. Зараз пошукати треба. Чи є, чи нема. Ну, не бачу. Ой, Боже. Це ж скільки всього. Угу. Ну, ладно, я такий один візьму. Сюди покладу. Так. Тепер можна отут отакі. Аби не падали тільки. Так, червону не треба. Ось. Ану, донести я зможу? Так.
Ага, це розпутати ще треба. Так. Так, щось упало. Жовтенький упав. Оце ж не мала баба клопоту, говорять у нас. Купила порося. Так і я. Аби чим займатись. Так. Все, білих нема таких. А, ось є ще. Так тоді прийдеться їх через раз ці добавлять. Так. Тепер цей. Тепер білий. Так, тут жовтий. Ось так. О, тільки ж не хочуть держатися. Давайте держіться. І оцей. Ну, здається, все. Оце вже хай так буде. О. Тепер мені треба сюди поставити якийсь стаканчик. А ну, може, що? Куди ти, Тоня, ліпиш? Аби попадали? Це точно. Ні, це вже вистачить. Я ще знайшла ось такий ангелочок. Грає на арфі. Ну, я лишу це, може, Віка кудись причепе. Так, ці в оцю мисочку. Може, я ще щось придумаю. Це сюди поскладаю. Зараз шукаю стаканчик. Так, у мене є ще ось такі буси. Можна зав'язати. Теж буде прикольно. Як діти говорять, прикольно. Ну да, прикольно. <laughs> Все падає. Так. І сюди. Трішки ниточки видно. Ну, це так буде. Ой, ангелочок, іди сюди. Ну, я там і на місце поставлю, то воно ніхто не буде його тривожити. Зараз беру якийсь стаканчик.
Так, стаканчики взяла рюмочки дві і зараз спробуємо. Ну, Віка, може, купить декоративну якусь. Так, ні, це високо. Мабуть, оцю. О, це буде добре. Ось так. Ну і поставлю у дітей. Більше нічого не буду сюди додавати. Несу, <laughs> щоб ніде не загубилося. Поставлю тут. Ось так. Дивіться. Ну, все добре. Ну, якщо Віка купить декоративну свічку, тоді оце приберу сюди, поставлю. Ну, вирішила квіти лишити, тільки помила їх, посушила. Хай будуть. Це так я тут прикрасила. Бо вряд чи ми поїдемо вже до Нового року. Може, після Нового року, не знаю. Ну, це буде... Ой, господі, та що ж ти падаєш? Ну, можна було ще отак зелену сюди. Ну, це вже буде, знаєте, як говорять, дуже наляписто. Хай буде так. Ну і ще вінок зараз повішу. І сьогодні, <laughs> мабуть, все. А то вже не знаю, я не бачу щось більше гірлянд. Може, я погано дивилася, то я б могла там у них у вітальні опана. І ще прикрасити. Ну, Віка буде телефонувати, я запитаю. Може, я не бачу, а може, вона не опустила. Ну, це все так буде стояти. Ні, ще не все. Ой, знайшла. Та я забула, що в мене була отака декорація. Стояла ось тут в углу. А зараз склала все і відносила. О, думаю, забула я за неї. І це ж я її сама робила. Ох, зараз подивлюся, що вона тут світиться, світиться. Так. Тільки чогось позлітала. Треба аж наверх її сюди. Так, а, це воно так. Ну, це так, тут ця гілочка не до кінця.
І внизу. Як піднять, то можна і підняти отак. А сюди ще трішки серветок покладу. І так хай стоїть. Ввечері гарно буде. Взяла отак туалетний папір. І сюди покладу. Тут у мене пісок. Хто пам'ятає, там у мене, коли я його робила, оце я знімала відео. Ну, так буде. Так, зараз виключаю поки що. А ввечері можу включити, а можу і не включати вже до свят. Трішки якби вище сюди було. Ну нічого. І повісила я свій віночок оце. На дворі наче березень, а у нас Новий рік. Бачите, йому багато років. Що я сюди додала, це ото сніговичка, а так він і був. І ще були живі діти. І так ми його... Я не хотіла вішати, а потім думаю, я і в прошлому році вішала, і весь час вішала, хай висить. Нічого такого. Хотіла ще прикрасити, може, туєчку. Ну, цю, що з краю, ніяк до неї добратися. А то, що далі, там можна по камінцях пройти і щось там якусь мішуру почепити може. Ну, поки що думаю, буду я це чіпляти чи ні.